Авторський вірш про оцю рослину — це дерен. О, дерен, скільки золота в тебе, з кого здерти таку данину. Це із місяця крихта упала у далеку до нас давнину. І на кущик вона зачепилась, і щороку красиво цвіте, і любується місяць із неба на цвітіння своє золоте. Ще не де, де-не-де ще лежать заметілі, ні трави, ані листя нема, ще дерева бояться, що може повернутися люта зима. А дерен не боїться нічого. Пробудившись з глибокого сну, золотими своїми квітками зустрічає красуню весну. Золотих не пожалував шатів, скинув геть чисто все до землі, і натомість на гілках з'явились його дітки, ягідки малі. Повивав, колихав, ніжно пестив, доглядаючи кожне маля, а їх було дале багато-багато, обліпили тендітне гілля. Була спека, дощі, градобої, буйний вітер гілля колихав, а дерен, як дбайлива матуся, усіх діток своїх зберігав. Хто ховається в листі неуміло, червоніють на сонці боки, це дерен, що розквітнув найперший, дозрівають його ягідки.